Мінно-пошукові собаки, вони працюють зазвичай на ділянках, тобто це поля, сільськогосподарські угіддя. І, ну, обстежують територію. Працюють в, в тандемі з кінологом-сапером. Ну, на даний момент на території Миколаївської області два розрахунки працює. Дві собаки, два кінолога-сапера. Виявлено як касетні боєприпаси, так і постріли осколочних гранат, ну і ще інші. Собака позначає пасивною усадкою місце виходу там запаху. Кінолог-сапер відкликує собаку на безпечну відстань, потім зове або сапера, або сам бере металошукач і йде перевіряє місце позначення. Собака також це не робот, вона може помилятися, це є нормальною практикою. Тобто, якщо у нас є ділянка, на якій багато місць розривів, там прильотів всяких мін або ще чогось, собака може також позначати ці частинки вибухової речовини. Тобто це не є помилкою. Якщо кінолог сапер бачить, що собака вже малоефективна, підняла ніс, погано нюхає, він має право її просто зняти з ділянки, на якій проводяться роботи, дати відпочити або на розсуд керівника робіт зняти цю собаку взагалі на сьогодні на відпочинок. Кожен день робочий, тобто кроме, кроме неділі, а шість днів на тиждень собаки працюють.